Це найкращий комп'ютер Apple у співвідношенні ціна і якість. А вже ж нам презентували оновлені MacBook Pro, але моя увага весь час була зосереджена виключно на Mac Mini, бо з його цінником важко сперечатись. Зараз я розповім подробиці. Вітаю всіх і кожного. Мене звуть Кирило Свідомий, я знаходжусь в магазині iOn у моєму рідному місті Дніпро. Давайте обговорювати нові маки. Mac Mini на M два – це той самий суперестетичний настільний комп'ютер від Apple, що й раніше, але тепер його можна придбати у мінімальній конфігурації за тридцять тисяч гривень. І я вам хочу авторитетно заявити, що це неймовірна пропозиція, на яку варто звернути увагу у першу чергу. Якщо у вас немає задачі з складною графікою, чи ви не працюєте з три D, вам вистачить цієї машини для будь-чого взагалі. Так, я маю на увазі не тільки офісні програми та браузинг, ви абсолютно комфортно можете працювати із чотири ка контентом в DaVinci Resolve і відчувати неймовірний кайф від робочого процесу. За свої умовні тридцять тисяч гривень ви отримаєте гарний, потужний та неймовірно тихий комп'ютер, який стане ідеальним доповненням вашої яблучної екосистеми. Тільки не забувайте, що в комплекті немає ні клавіатури, ні миші, їх потрібно докупати окремо. А, майже не забув, ще Mac Mini тепер існує у модифікації з процесором M два Pro. Така версія на шістнадцять гігабайтів уніфікованої пам'яті вже коштуватиме шістдесят чотири тисячі гривень, але вже цей комп'ютер можна на easy брати для якогось серйозного відеопродакшену чи студії. На сьогодні, об'єктивно, ніхто не може порівнятися із тими комп'ютерами, що виробляють Apple. Це просто потрібно спробувати, бо все те, з чим ви мали справу до Apple Silicon, це повільні, неймовірно прожерливі щодо електроенергії іграшки. Так, як би Apple цього не хотіли, Mac все ще не про ігри, принаймні не дуже, але для роботи я б не міг порадити нічого кращого. Мене багато запитують, де я раджу купувати техніку Apple. А вже ж відповідь завжди одна. Мої друзі, мережа магазинів iOn єдині в Україні мають високий статус Apple Premium Reseller. Коли купуєш таку цінну річ, як комп'ютер, це особливо важливо. Магазини iOn та їх авторизовані сервісні центри знаходяться у Києві та Дніпрі, але, і це вам дуже сподобається, нещодавно відкрилися магазини в Одесі та Львові. Точні адреси ви зможете знайти на сайті за посиланням в описі відео. Але якщо є бажання, можна замовити будь-які гаджети на їхньому сайті з безкоштовною доставкою по Україні. До речі, якщо з вашим Apple девайсом щось трапилось, ви завжди можете звернутись до авторизованого сервісного центру iOn та бути впевненим, що отримаєте виключно оригінальні запчастини. Чи якщо поблизу немає сервісного центру iOn, ви завжди можете відправити проблемний продукт поштою. А для бізнесу iOn пропонує унікальні варіанти бі ту бі сервісів, які дозволяють компаніям максимально вигідно оновлювати технічні парки обладнання, не турбуватися про захист своїх корпоративних даних і легко керувати всіма пристроями. Посилання, як і завжди, ви можете знайти в описі цього відео, але краще приходьте в магазин та зацініть все самі. Якщо Apple, то iOn.
На моєму столі шістнадцятидюймовий MacBook Pro із процесором M два Pro. Це базова версія, цінник якої стартує з відмітки в сто двадцять сім тисяч гривень. Кумедно те, що насправді ми маємо шістнадцять і два дюймовий Liquid Retina X D R дисплей з роздільною здатністю три тисячі чотириста п'ятдесят шість на дві тисячі двісті тридцять чотири пікселі. Пікова яскравість для H D R контенту складає тисячу шістсот ніт, і це дуже, дуже яскраво. Але мене, як людину, яка більшість часу витрачає за монтажем відео та якихось зображень в фотошопі, більш за все вражає саме ProMotion. Повірте, підвищена частота оновлення екрана – це дуже приємна штука, яка суттєво впливає на ваше враження від продуктивності системи. До речі, про це. Ось наскільки швидко прокидається актуальний Mac після того, як ви підняли кришку. Серйозно, можна в будь-який момент відкрити кришку MacBook та продовжити працювати саме з того місця, де ви закінчили попереднього разу. Скажу зі свого особистого досвіду, як тільки ти до цього звикаєш, ти ніколи не захочеш повертатись чи погоджуватись на щось менше. Далі про порти. Ми маємо MagSafe три, три U S B-C порти з підтримкою Thunderbolt чотири, слот під картки пам'яті S D та H D M I. Ще є три з половиною міліметровий порт для навушників, який може розхитати навіть високоомне обладнання. Клавіатура приємна, друкувати текст можна швидко та зручно, особливо враховуючи функціональні клавіші нормального розміру. Зверху дисплея у чубчику ховається досить якісна веб-камера, яку можна використовувати у різних месенджерах та на мітингах. Також варто відзначити вбудовані мікрофони, які Apple називають пристроями студійної якості. Ну, ви розумієте, вони насправді не студійні, просто дуже-дуже приємно звучать. А ще MacBook Pro шістнадцять звучить. Тобто з нього неймовірно приємно слухати музику, та я цілком впевнений, що таких динаміків без питань вистачить навіть для не дуже вибагливого відеомонтажу. Також Apple обіцяють до п'ятнадцяти годин веб-серфінгу на акумуляторі чи до двадцяти двох годин відтворення у застосунку Apple T V. Я ж зі свого боку обіцяю вам показувати наші рандомні донати. Сьогодні він такий. Ви також можете потрапити у моє наступне відео. Для цього потрібно перейти за посиланням в описі відео та підтримати канал гривнею. десять відсотків від усіх ваших донатів я переказую на зе ес у. Дякую за вашу підтримку. Все те, що я показав до цього, були більш-менш стандартні штуки, які були у попередній версії MacBook Pro. Єдине, що візуально змінилось, це колір MagSafe. Раніше він був сріблястий під Space Gray MacBook Pro, зараз він так само під цвіт корпусу пристрою. А тепер ми поговоримо про найцікавіше – залізо, бо саме тут ховається справжня магія. Користувачам вперше презентували процесори M два Pro та M два Max, аналоги M один Pro та Max відповідно. І ви тільки погляньте, що ми маємо: до дванадцяти ядер центрального процесора та до тридцяти восьми ядер графічного. На жаль, я можу тільки уявити, скільки часу займає рендер на максимальній конфігурації. Також нам пропонують до дев'яноста шести гігабайтів уніфікованої пам'яті та до восьми терабайтів постійної. До речі, нагадую, що в Актуальних MacBook Pro та Mac Mini спостерігаються уповільнення постійної пам'яті у порівнянні з базовими версіями на M один. Різниця навряд буде принциповою для звичайного користувача, але згадати про це потрібно. Детальніше про проблеми із пам'яттю в нових MacBook Pro я розповідав у своєму попередньому відео, можете зацінити його по підказці у правому верхньому куті. Також із новими процесорами на MacBook Pro заїхала підтримка Wi-Fi шість і, що теоретично дозволить вам користуватись бездротовими мережами шість джі із неймовірними швидкостями. Але реальність полягає у тому, що на зараз в Україні не дуже багато провайдерів можуть надати такий швидкісний інтернет, тим більше, що для його повноцінної роботи потрібно купити спеціальний роутер. Далі, тепер ви можете під'єднати до своїх комп'ютерів окремі монітори з роздільною здатністю до вісім ка. Це дуже круто, але в мене немає жодного знайомого навіть у тусовці відеомейкерів з такими моніторами. Можливо, ще просто не прийшов час. Щодо безпосередньо самої продуктивності, тут досить складно сказати щось конкретне. Якщо до цього вас вражала продуктивність M один Pro та M один Max, то тут вас чекає все те ж саме, тільки більше. Наприклад, можна сказати, що M два Pro на сорок відсотків швидший за M один Pro у Photoshop чи на вісімдесят відсотків швидший за останній MacBook Pro шістнадцять із процесором Intel ай дев'ять. Простіше кажучи, якби я зараз обирав комп'ютер для себе, я б на сто відсотків зупинився виключно на MacBook Pro чотирнадцять із процесором M два Pro. Цього вистачить дев'яносто дев'яти відсоткам глядачів цього відео та сто відсотків вистачить мені для всіх моїх задач. Можливо, коли-небудь я зможу оновитись на це диво. Тож, яким комп'ютером користуєтесь ви? Чи задоволені ви своїм вибором, та якщо збираєтесь оновлюватись, на що саме? Пропоную залишати ваші відповіді в коментарях під цим відео. А якщо це відео здалося вам корисним чи цікавим, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. А зараз маю до вас невеличке прохання. Поширте це відео у своїх соціальних мережах, там в сторіс Instagram чи може в Facebook репост зробіть. Було б дуже круто, якби ви відправили це відео хоча б одному своєму знайомому, якому цікаві технології. Все це неймовірно допомагає у просуванні якісного українського техноконтенту. Також в описі відео є посилання на мій інстаграм, не забувайте підписатись туди, найкращі меми в сторіс та веселі рілс вже на вас чекають. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!